Привіт, друзі! У нас закінчився короповий сезон. Що ми робимо перед початком нового? Це скупляємося. Зараз я вам покажу те, що я вважаю доречно досі купувати в Китаї та на наших українських сайтах. Називаємо так, бюджетний карпфішинг для пересічного українця. Почнемо з Китаю. Саме перше у нас, як завжди, це гачки. Я думаю, не секрет для всіх, це Хірісі. Найбільше ми використовуємо і на змаганнях, і в звичайній ловлі це аналог кренка номер 8, 6 та 4. Далі, фонарик. Копія катрану, синє та біле світло. Дуже зручно підсвічує вам волосінь. Трубочка Хірісі усадочна для волосіння на гачку. Набір крючочків від Хірісі. Це в нас все йде з AliExpress. Доступна ціна 2, 3 крючка, так як у нас великий для стіків, сверло та голка. Але голка затовста. Також спробували 300 дрібничок. Скажу, доволі непогано. Багато вертлюжків, усадочні трубочки, бусинки. На ті кошти, що пропонується на тему, можна його купувати. Ну, я б сказав, що це повідочниця Tacklebox, невеличка. За 300 гривень на AliExpress вона свого вартує. Звичайний Tacklebox, навіть відкривати не буду, його ціна 100 з копійками. В принципі, Китай у нас і закінчився. Далі магазин, який в свій час постраждав після навали орків, це Frenzy Fisher. Він зараз працює в інтернеті. Почнемо просто з елементарного, це флет-годівнички. Я взяв 3 пакетика по 10 штук від 90 до 100 грам. Вартість їхня від 18 до 20 гривень за штучку. Грузи інлайн 110 грам, 16 гривень. Таких цін немає навіть на OLX. Їх тут ціла коробочка. Потім трубочки для дальнього закиду профмонтаж у них взяв. Ще одну голочку, але також, мені здається, матрикс затовста. Профмонтаж кисла груша попапики, Робін груша і кальмар осьминог профмонтаж. Стопорки за копійки. Подаруночком від них приїхали бойли ваніль Тонучі, кріль від Гранд Карпа і кальмар від Гранд Карпа. І також якийсь діпик. Якщо вам, до речі, це цікаво, залишайте коментарі, назбираємо 50 коментарів, і я це розіграю між коментарями. Наш OLX літкорчик 70 см, вертлюг петля по 7 гривень. Картиночку скинув, кого купував, може цікаво. Спортано, Польща. Аналог корди. Це просто настільки тонка голочка, що не потрібно ні за що переплачувати. 130 гривень. Ну і, звісно, під третє вудилище на Спортано, аналог Solar Anaconda. Тільки Solar Anaconda за 1200, а даний задничок ми маємо за 200 гривень. Він регулюється під любу ширину та затискається. Також на пробу взяв леска 30, 600 метрів, Delfin 140 гривень. Я не знаю, на бекінг навіть використовувати, що ти дешевше знайдеш, щоб намотати. Поводочний. Класика. Magis. Тут немає навіть що рекламувати. Так, ну і перейдемо зараз до цікавого. Що відкрив я для себе в цьому році? Це магазин Pike.ua. Я ніколи там нічого не купував, ніколи я його не бачив, не дивився, але від них нам приїхала ось така коробочка. Основна продукція, яку я там замовив, це Річвуд. Розпродажа, знижки до 80%. Ну, ви знаєте, які знижки у нас в Україні, які там чорні п'ятниці, т.д. і т.п. Тому я дуже скептично в це вірю, тому що знайти 90% знижку на сайті нереально. Але, як виявилося, Бойли Річвуд. Я брав декілька смаків, те, що я встиг забрати. 100-200 гривень за кілограм. Так, ну давайте я не буду всі доставати, тому що там справді велика коробочка. Але що там є ще? Вафтерс, Медуза. Дуже робочий вафтерс, рекомендую. Аеропопап від Річвуд 15. Та Мусля Краб від Річвуд. До речі, це тонучий. Сподова перчатка, чи перчатка для споду, щоб не натирати мозолі від Карпро по акції 120 гривень.
По 30 гривень. І ось такі маркерні грузики 125 грам. Здається, по 12 гривень. Ось так. До речі, кому цікаво, попапики річвудські мультиколор. У них також зараз по акції 199 гривень за баночку. Ви знаєте, що на OLX вже менше 250 і то ти не знайдеш, а так 400 гривень за баночку просять. Тому ось бюджетний карпфішинг виглядає зараз так. Шукайте, дивіться, рекомендую. І нагадую, якщо ми зберемо 50 коментарів, немає важливості, що ви напишете, ми розіграємо три баночки бойлів. В накладній було написано Діп. Так, це в нас Діп, кисла груша. Кому цікаво, залишайте свої коментарі.
Всім дякую та бажаю вам мирного неба в новому році.